І так, <clears throat> хочу зафіксувати спосіб переводу телефона Samsung. Ну, в даному випадку у мене Samsung G7 Prime з 8 Android. Як виконати його розблокування в Google, тобто зняти захист FRP. До таких потреб часто приходять люди зі смартфонами. От, коли забувається чи графічний ключ, чи код входу в Google аккаунт, гугловський. От, і потім з телефоном нічого не зробиш, крім як викинути скидання до заводських настройок і потім розблокувати телефон. От з цим телефоном він мені попався з розбитим екраном, відновив екран. От, і для того, щоб війти в Google, я 2 тижні з ним так напористо по пару годин на день сидів. І в самому уже в кінці мені випадково потрапила програма, посилання на програму, яка стосується тільки Samsung. До інших вона не підійде, тому що там драйвера чисто самсунговські. От. Але дуже шустра програма і зусиль для того, щоб з її допомогою розблокувати телефон, практично ніяких. Це зовсім не ті, що професійні програми, вони вимагають оплати, вимагають паролів. Багато з них з вірусами, комп'ютер їх не хоче брати. От, а ця люкс. Мені сподобалось, хочу зафіксувати. І при потребі для себе, чи хто знайде це в Гуглі, дуже легко зробити. Значить, знімає блокировку на всіх Samsung, починаючи з 8 і далі серії. На попередніх я не знаю, не пробував, але от на 8 і 9 я все перевірив. Чудово працює. От. Тим більше, що на цих останніх Samsung, аж, вірніше андроїдах, аж до 13-го включно, там вже дуже такі посилені схеми захисту, які просто так тими методами, що є в Гуглі, не вдається подолати. І так, от вона та програма. От вона.
Сам FV Tool версія 3, ну і там і далі версія. Значить, як її скачати? Заходите в браузер любий, починаєте набирати, зразу воно викидає і дає вам оці от. Берете, скачуєте його. Просто от вона першою вона вискакує. От, тиснете, воно його скачує. От воно вже скачане. Де воно тут скачане? От воно скачане. Тиснете на скачану програму. От воно видало папку з цією програмою. Відкриваю. Папки відкриваються швидко. Не треба ніяких ключів, ніяких тут кодів доступу. Включаю дані. От. Вибираю папку драйвера. Чому драйвера? Тому що комп'ютер повинен мати самсунговські драйвера. От по цій причині він не буде розблоковувати всі інші телефони, а тільки для Samsung. Тут всі самсунговські драйвера. Включаю, тисну сюди. Відкривається, скачую свої 64 драйвера, тому що в мене система 64-бітна. В кого 32, значить 32, вертаю сюди, от, переходжу в саму програму. От. На 54 МБ сама програма. Включаю програму. От вона загружається. Зараз вона вискочить, от просить доступу. Надаю доступ. От вона вся програма. Тут виходить попередження, що можу обновитися до четвертої версії цієї програми, але ж в цьому нема потреби. От вона все, комп'ютер готовий для роботи. Беру телефон. От він мій той Samsung. От, ну я на ньому робити не буду, тому що я не хочу тут. Ну, він вже настроєний, треба його збивати. Значить, після скидання настроєк до заводських отакий екран на цьому Samsung. От, кнопка «Начать». Тут мова. Вибираєте з переліку мов російську, чи яка там зрозуміла. От, ну, потрібно зрозуміло, тому що там в подальшому настройках виходить там чи китайська, чи англійська, то проблема. Коротше, отакий екран «Начать», російська чи українська і екстрений вызов. Натиснути на екстрений вызов. Вискакує отаке от поле. От.
На цьому полі потрібно натиснути зірочку, решітку, 0 і знову зірочка і решітка. Все. Нічого більше не тиснути сюди на виклик чи щось. Просто набрати цей ключ, от він тут висвітився. Після <coughs> спрацьовано всередині того ключа виходить отаке поле на екрані. То називається <clears throat> меню тестування. Тут надписи є, по-моєму, їх тут 5 рядків, 5 на 3. Ну, тут нажимаєш то червоне світло, то ще, то ще щось, то така технічна сторона питання. Все. От в цьому тестовому полі телефон залишається. Більше нікуди не тиснути, нічого з ним не робити. Далі беру <clears throat> кабель USB-шний, підключаю його в будь-який роз'єм USB-шний комп'ютера або ноутбука. Переконуюсь, що входжу сюди от. Бо крім того, що він дасть звук комп'ютер, ще бажано переконатися, що телефон підключився зараз. Нема тут. От пройшов звук. І от висвітився мій Galaxy J7. Тобто я бачу, що <clears throat> телефон до комп'ютера підключений. От. Все. Все готове. Далі натискаю на цю першу кнопку. Remove FRP. І більше я нічого не роблю. Комп'ютер починає, вірніше, телефон сам включається, виключається, перезагружається, йде, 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 йде. І в кінці кінців все <clears throat> приходить до розблокованого отакого от екрану. Чудово, просто, ну простіше я <clears throat> програми не бачу. Єдине, що я відмітив недолік, вона так там те все видирає. Не так видирає, як в неї видно цих драйверів маловато. <clears throat> Ну, наприклад, <clears throat> залишається от першим, що входить, коли там вже подальші настройки, дві мови вводу. Англійська і китайська. Нема ні української, ні російської, ніякої річі. Але тим не менше, потім, коли він сам настроївся, входиш в Google, робиш оновлення прошивки, програм, і врешті-решт телефон приходить до нормального робочого стану практично за безцінь. Ну, треба трошки буде посидіти. Отакий от чудовий варіант використання. Є така програма, яка отак от допомагає з цими Samsung.